Привіт, давай знайомитись. Мене звати Марія. Я зараз мама двох прекрасних дітей, я розлучена. В мене бізнес по побудові по веденню бухгалтерського обліку, побудові управлінського обліку. Я по професії бухгалтер, але всередині мені завжди цього було мало. Колись я подивилася, що це класно. Коли обрала професію, вирішила, що там можна заробити гроші на той час. Мені так сказали, що це дуже буде прибуткова професія, бо були такі бухгалтери і юристи, вони гарно заробляють. Але коли я вже почала працювати, я зрозуміла, що просто цифри мені недостатньо. Я дивилася на компанії, як все відбувається в процесі, і я зрозуміла, що цифри, знаєте, це констатація фактів. Це вже як коли лопатою закидують гроб, оце цифри. Це те, що вже відбулося, це завжди про минуле. І мені в якийсь момент стало нецікаво. Є те, що відбувається зараз. В процесі є те, що ми направляємо в майбутнє. І мені тоді стало цікаво управляти. Я дуже багато спостерігала за управлінцями, за керівниками, почала сама управляти. 23 роки, в 24 я працювала вже бухгалтером, але навчала. Я навчала фармацевтів вести касову дисципліну, я навчала бухгалтерів, я навчала операторів. Мені це подобалось, мені подобалось передавати знання, пояснювати людям, направляти, розуміти. Робила презентації, я робила інструкції, я їм робила такі, знаєте, як майстермайнди зараз це називається. Таким чином, в 27 років я стала фінансовим директором, в 28 я стала виконуючою обов'язки директором дистрибуційної компанії зі штатом більше 200 людей. До цього я управляла кондитерською, управляла кафе, хоча мене найняли бухгалтером. Мої знайомі найняли мене бухгалтером, але мені було знову-таки нецікаво, і мені було цікаво організовувати. І я там пройшла дуже велику школу життя. З часом я дивлюся на те, що найбільше ми економимо на своїх. От коли ти йдеш працювати з якимись своїми людьми, то ось це відчуття, воно про те, що чужим, якщо ти наймаєш людину з досвідом, з вулиці, то треба платити. Ну тут своя людина, там вона вчиться, то навіщо їй платити так само? Ну, на ній можна зекономити. Потім я зрозуміла, що я хочу допомагати управлінцям, власникам змінювати це, платити класні зарплати людям, щоб вони нормально заробляли, і при цьому, щоб власник отримав класні прибутки, що це можливо. І коли вже я працювала в дистриб'юції, я дуже багато часу приділяла саме управлінню. Там було, це окрема історія, мабуть, На книжку цілу. Там була продажа бізнесу, і коли я прийшла в цю компанію, то було просто хаос. Програма не працювала. Ви можете тільки уявити, 200 людей працюють, виїжджають торгові представники, більше тисячі накладних замовлень, а воно неправильно все загружається, немає відтермінування, немає умов співпраці. Все просто в базі працювало дуже-дуже шкереберть. І перша інвентаризація, яку ми робили, вона була мінус мільйон. Просто. Друга – мінус 900 тисяч. І це був жах. Просто жах. Мотивація управлінця, вона залежить напряму від результатів компанії. Я тільки туди прийшла, а тут вже такі мінуси, на які, ну просто, а мені, скільки, 27 років. От, і мені треба управляти людьми, мені треба щось казати, щоб вони виконували, отримували результати, а на мене дивляться, ми її маємо слухати, особливо водії. Чоловіки 50 років, в сенсі. І дуже багато в мені було навантаження, навіть нерозумового. А ти емоційно виснажуєшся від комунікації з людьми, тому що тобі треба доводити, що тебе потрібно слухати. Або доводити, що вони мають зробити так, як треба зробити для бізнесу, бо у кожного якісь там свої таракани, і вони там якісь там свої інтересні схеми або штуки попридумували. Коли вже ми все змінили, побудували і систему, і управлінців змінили, і інвентаризація в нас була мінус 10 тисяч. 3 роки я там попрацювала, і знаєте, останній корпоратив, я створила дуже багато різних тімбілдингів. Один із них кожен рік, один із них був про те, хто найбільше яскраво прикрасить свій кабінет до Нового року, отримують там премію на команду або там на відділ. І перемогли торгові представники, хлопці, які зазвичай там, що їм там треба, які тімбілдинг, нам треба погуляти і там гроші дайте і все. Вони замовили художницю, яка прийшла, і художниця на вихідних, вони це все організували, розмалювала весь кабінет, просто ось таку велике-велике на всю стінку малюнок зробила, всі були в шоці. А для мене це був такий великий показник, що це працює. Коли перший рік вони дивилися, другий, а потім, коли вже побудувалася команда, їм стало цікаво грати в цю гру. Так, ми тут заробляємо гроші, ми виконуємо задачі, але як ми це робимо? Ми можемо це робити в радості, в задоволенні, в комунікації, в гарному настрої, а можемо тільки на програмах виживання. О боже мой, як вони мене достали, о боже мой, там вони щось від мене хочуть, там щось нереальне, які задачі ставлять. І це все ми можемо змінити. Це не те, що так працює система, це ті вибори, які ми обираємо кожен день. І коли я дивилася, що люди не люблять ту роботу, яку вони виконують, вони її просто не хочуть виконувати, а я кажу, навіщо ти тут?
Ну, стільки багато професій в світі, стільки багато роботи, навіть всередині цієї компанії, якщо тобі подобається команда, керівники компанії, то просто скажи, мені це не подобається, я хочу робити щось інше. Завжди легше навчити ту людину, яка вже розуміє, як працює система, розуміє, як комунікувати з членами команди, з керівниками. Але не так багато людей насправді дозволяють подивитися, не так багато людей потім дозволяють це проговорити, просто навіть вслух, дізнатися про це. І мені дуже шкода, хоча в своїх компаніях, коли я управляла, то я про це відкрито говорила людям. І тоді я зрозуміла, що я втомилася, знаєте, я втомилася бути цією сильною жінкою. І на корпоративі мені кажуть, ми вас вітаємо, Марія Андріївна, у вас найбільші в компанії. Я розумію, що я так не хочу, не можу, не хочу, я хочу бути жінкою, в мене немає ресурсу, сил бути просто жіночою жінкою. І я вирішила, що це просто не мій бізнес. Знаєте, дистриб'юція, там дуже багато таких чоловічих енергій, чоловіків, все. Думаю, напевно, це просто не для мене, треба йти більш жіночий бізнес. І я пішла тоді в бізнес по пошиття одягу, і я була в шоці. Думаю, боже, як легше працювати з чоловіками. Тому що там немає циклів, там немає ось цього підсидіти, настучати, підговорити. Я була в шоці. І потім другий раз я була в шоці від того, що я не змогла емоційно спрацюватися з власниками. Чому? Тому що зазвичай власники наймають управлінців для чогось, але не завжди вони готові. Не завжди люди готові делегувати. Тобто вони найняли людину, щоб вона управляла, але вони хочуть досі приймати рішення. Ну тоді це не працює. Управлінець не може управляти без прийняття рішень і відповідальності за ті рішення, які вони приймають. І далі вже трапилася зі мною вагітність, перша вагітність, друга вагітність і просто емоційна депресія, знецінення жінок, знецінення материнства, вигорання, і стосунки, і аб'юзивні стосунки, все це просто закрутило в моїй голові, і я тоді пішла в духовність. Хоча перший раз знайомство з тета-хілінгом до мене прийшло в 19-му році, я навіть попросила подруг, коли був ковід, подарити мені в квітні 20-го року книжку, яку я не прочитала і досі. Але ця енергія, знаєте, вона була завжди зі мною, і вже коли мені потрібно було рятувати стосунки, як я думала, коли почалося повномасштабне вторгнення в нашій країні, я тоді прийшла в кундаліні-йогу спочатку, працювати з енергією, станом. Мені дуже допомагало це вирівняти свій емоційний фон, вирівняти всередині себе, сприйняття себе, розуміння, що я взагалі хочу, а не просто зриватися на всіх підряд. І тоді потім вже до мене з'явився тета-хілінг, я прийшла до дівчини спробувати і зрозуміла, що це просто моє. Просто таке моє, що ніби я йшла до цього все життя. Йшла більш 14, здається, курсів. Я проходила курси, але я не проходила як бути інструктором, я проходила для себе, щоб допомагати і проводити сесії людям. Тому що тета-хілінг – інструмент, який працює з підсвідомістю, і він допомагає змінювати глибинно причини. Швидко так зараз плине час, життя так швидко летить, що просто немає часу ходити роками в терапію, щоб змінити щось одне. Немає часу, щоб просто там бути в моєму такому класному слові страдасана. Настільки ми любимо бути в страдасані, от просто ми зайшли в цей стан і ми там кайфуємо на повну. А чому ми не можемо так бути в радості? От просто кожен ранок прокинутися і кожен день радіти всьому, що відбувається в житті, і дякувати. Ну, ніби це неможливо, а в страдасані можливо. І коли я рятувала стосунки, вихід там, де і вхід. Коли ти створюєш стосунки на програмах знецінення, знецінення себе, або що я не можу створити, наприклад, якусь матерію гроші, а можу там тільки через чоловіка, або в нього вже це є, то ми виходимо з цих стосунків через знецінення себе. Я на початку себе знецінила, що щось я там не можу того, що можуть інші. І виходжу я через урок цінувати себе. Так було і у мене. Про цінувати себе. І рятуючи стосунки, я зрозуміла, що рятувати треба себе і своїх дітей. І тому я розлучилася, коли молодшому сину було 8 місяців. Це не про те, що я за розлучення. Я не за, не проти розлучення. Я за щасливих людей і проти страждання через те, що треба. Я проти страждання, бо діти, бо треба щось зберегти. Зберігати треба те, що живе. А якщо воно мертве, його, як кажуть в нас, конь здох, злізь, а не реанімуй його і намагайся їздити на дохлому коні. Тому ось ця проблематика жінок, вона про те, що іноді ми не хочемо дивитись в реальність і не хочемо ставати дорослими, йти в якісь зміни, йти на відкриті діалоги, на розуміння. Ну, це, здається, нам занадто важко. Але в житті, в бізнесі я вірю завжди в те, що можна зараз піти в цю важкість, коли ти розумієш, що це полегшує тобі далі життя. Це не про ось цю ілюзорну легкість, що зараз я зробив, але потім воно в мене вилазить якимось боком. Навпаки, це про те, що зараз я розумію, що мені потрібно ось такий об'єм роботи зробити, змінити, подолати якийсь супротив, подолати якусь комунікацію, постворити, попробувати, не працює, змінити ще раз. Як в бізнесі, як у всьому житті, коли ми щось створюємо. І тоді вже, якщо вже не вийшло, я просто змінюю. Помилка – це не про знецінення, це не про те, що щось в мене не виходить, це про те, що я дізналася, як не працює.
Що не працює. Ось це є помилка. І якщо це так, то я тоді окей. Якщо так не працює, то я піду ось так. І тоді воно буде працювати. І все. Немає тут приводу страдати, немає тут приводу знецінювати себе або ще щось з собою робити. Ні, ми просто беремо і йдемо іншим шляхом. Якщо не можемо собі це дозволити, тоді працюємо з собою і зі своїм мисленням. Чому я собі не можу це дозволити? І чому моє тіло йде в такі реакції? Чому моє тіло йде в знецінення? Да? Автоматично в мене в тілі може з'являтися відчуття провини, наприклад, або якесь ще відчуття. Це означає тільки одне, що в моєму тілі є нейронний зв'язок, що в такій ситуації, коли так роблять, так говорять, моя реакція ось така і я така. Це тільки про те, що я прожила цей досвід, хтось мені сказав, що це називається так, і я в це повірила. І коли я в це в тета-хілінгу дуже багато всього вивчала, я перший час не могла розповісти, що це, як це працює. Я до кінця не могла це усвідомлювати. То зараз я це бачу просто як поєднання головного мозку, нервової системи і гормональної системи. Тому що в нас всі гормональні зміни всередині, злість, агресія, апатія, якась втома, відчуття це провини. Це ж стан всередині нас змінюється. Ніхто не залазить всередину і нам там нічого не ковиряє. Не каже нам тут, там, ой, там, в тебе включи злість або виключи. Ні, це ми самі змінюємо. Значить, в моєму тілі є нейронний зв'язок від мозку, який дає команду гормональній системі це змінити на такий стан, на таку реакцію, на таку поведінку, там, на сльози, на закриття, на злість, на це все. Значить, колись я в це повірила. Колись я прожила цей досвід і вирішила для себе, що він для мене переможний. Якщо ні, тоді б всі люди світу реагували би однаково. В моєму критичному мисленні є таке, що якщо це можливо комусь, значить це можливо мені. І я тоді можу просто зрозуміти. І колись я це розповідала своїй подрузі, і вона каже, так це ж система, звідки з'явилася НЛП. Це аналіз успіху іншої людини, завдяки чому вона його досягнула. І в мене було так само розуміння, що якщо я хочу чогось більшого, у мене були, коли я була маленька, не дуже багато грошей, мама жила дуже бідно, і мені дуже завжди хотілося кращого, більшого, і я тягнулася до тих людей, які знають більше, можуть більше, заробляють більше, щоб зрозуміти, а що вони таке знають, що вони вміють, як вони мислять, що вони роблять, що вони це створюють. І тоді я розуміла, окей, чому мені треба ще навчитися. І тут, знаєте, таке замкнуте коло вже, що іноді з цієї стратегії теж треба вийти.
І дозволити собі не йти як хтось, і не повторювати, і не вчитись у когось, а дозволити собі просто бути собою, відкривати себе і проявляти так, як ти бачиш, і так, як ти хочеш, створювати це. І саме, мабуть, цей посил головний в моєму бажанні створити YouTube канал для того, щоб ділитися моїм баченням, як будується світ, моїм баченням, розумінням, як можна це використовувати в бізнесі, покращувати бізнес, покращувати гроші, покращувати результати, створювати радість життю, тому що це можливо. Це те, що кожна людина може для себе створити. Півроку тому я бачила у однієї власниці там великої компанії в Україні, вона виставляла, знаєте, інсайти з курсу MBI. Я дивлюся і думаю, боже мой, це ж те, як я відчувала, коли я управляла дистриб'юцією 7 років тому. Ті інсайти, які зараз навчають, преподають, це моє відчуття, бачення бізнесу з того часу ще, коли я була в великій компанії. Думаю, це круто, це круто, але я дуже довгий час не могла собі дозволити цим ділитися, тому що я ж там не навчалась. В мене немає там досвіду, галочки, корочки, диплому. Є тільки моє бачення, відчуття, яке приносило результати, успіх там для мене, для інших людей, для інших команд. Тому це такий щирий досвід, етап піти в експромт, ризикнути, спробувати, або навіть не ризикнути, тому що є вже дуже багато кейсів, спробувати безпечно пройти для себе новий досвід. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, переходьте в Instagram, дивіться, там дуже багато теж корисної інформації про психологію, про підсвідомість, про бачення життя, про те, як виховання дітей впливає на їхнє майбутнє, як наше виховання наших батьків впливає на нас і досі, як з цього виходити, як комунікацію будувати. Дуже багато всього, і далі буде ще більше про комунікацію, ще більше про дорослу позицію в житті, про те, як не обирати щось одне, а поєднувати, як розширюватись, не звужувати себе під якісь обставини, а розширюватись. Тому підписуйся, став лайк, переходь в Instagram, вмикай колокольчик. <laughs> Буде цікаво і корисно.